Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Актуально» і гість нашої студії, депутат Житомирської обласної ради Сидір Кізін. Вітаю вас, Сидоре Васильовичу.
Доброго вечора.
Пропоную вам розпочати нашу розмову з питань таких загальноукраїнського значення. У Конституційному суді знаходиться на розгляді закон про люстрацію. Так, от е, ваш прогноз.
Ну, що можна чекати від е, нелюстрованого Конституційного суду? Це раз. По-друге, е, ну, ми бачимо, що низка депутатів, переважно від опозиційного блоку, які найбільше в цьому зацікавлені, е, педалюють це питання. Е, посилаючись при цьому на рішення Венеціанської комісії, і вже навіть запустили рекламний ролик по радіо, е, що, мовляв, заборонено забороняти і не можна займатися люстрацією. Натомість Венеціанська комісія до України поставила основні вимоги. Це щоб був незалежний люстраційний орган, а не так, як зараз відбувається, і щоб люстрацію, під люстрацію також попадали і підлягали люстрації виборні посади, то, чого в нинішньому законі немає. Власне, саме такий законопроект про люстрацію і подавала «Свобода» у свій час. Якби його прийняли, то не було би і питань ні, ні у Венеціанської комісії, і не було би приводів зараз намагатися скасувати цей закон. А взагалі, звичайно, ставлюсь негативно, тому що е, чого доброго, а ну, від такого, від такого Конституційного суду, який е, раніше був е, помічений в тому, що е, допомагав Януковичу узурпувати влади, владу, е, чинив наругу над Конституцією, е, ми можемо чекати будь-якого рішення. Власне кажучи, ну, якщо ми це побачимо, то для українців буде очевидно, що це домовлено на рівні керівництва нашої держави, і, вочевидь, це частина плану Путіна в Україні, щоб допустити назад в політичне життя якраз путінську п'яту колону.
Від України вимагають сьогодні внести зміни до е, Конституції і е, зробити вибори на окупованих територіях Донбасу. От як ви до цього відноситеся і взагалі до Мінських угод?
Ну, ми послідовно про це зазначали, що, власне, от такі і самі ці Мінські угоди, підписані від України невідомими особами, з незрозуміло якими повноваженнями і хто їм давав ці повноваження. Ні парламент таких повноважень не давав, можливо, президент, але чому ми про це не чуємо. І, власне кажучи, ми зараз повинні їх виконувати, при тому, що основним і першим пунктом Мінських угод це було припинення вогню. А ми бачимо, що щодня гинуть українські громадяни, гинуть наші військові, добровольці.
І вогонь не припинається.
Вогонь не то, щоб не припиняється, а постійно забирає життя наших воїнів. І натомість Україна повинна виконувати ці фількіни грамоти, які для України нічого хорошого не принесуть. Але я бачу, що ось це голосування по Конституції, яке відбулося другого червня, це була схожа на все репетиція наступного голосування. Ми бачимо, що вже фактично олігархи повністю приватизували український парламент і е, змогли протягнути ті зміни до Конституції, які були очевидною узурпацією влади. Е, і, е, можливо, це була репетиція перед протягненням е, наступних змін, а саме особливого статусу Донбасу. А це, е, я вам нагадаю, це фактично буде легалізація е, терористів, амністія їх е, і допущення їх до політичного життя. І за це все повинна буде заплатити українська держава кошти з українського бюджету. Це фактично друга складова плану Путіна по дезорганізації України, ослаблення її і, крім цього іншого, вирішення проблем Росії. Якщо Україна приймає і включає до своєї конституції такі положення, це означає, що це не російсько-українська війна, що це не агресія Росії, а що це якийсь внутрішній конфлікт. Це і дітям очевидно, що це не внутрішній конфлікт, а що це російська агресія і російсько-українська війна. Тому цього, звичайно, не можна допустити, це дійсно є планом Путіна. І е, українське суспільство має сконсолідуватися і не дати можливості е, це зробити. Під час війни е, фактично таким чином е, спотворити українську конституцію і е, погодитися з анексією е, Донбасу, ось, як влада вже е, погодилась фактично з окупацією Криму, та ще й тягнути всю, весь економічний тягар цих регіонів на собі. Таким чином позбавивши Росію від західних санкцій і від будь-яких претензій з боку світового співтовариства.
Так. Комунальні платежі продовжують зростати, особливо ціни на газ та на тепло. От наскільки економічно обґрунтовані ці ціни, на вашу думку?
Пам'ятаєте, ми критикували Яценюка за ті тарифи підвищені в кілька разів, за те, що він не виконував свої ж обіцянки Ще, на, ще перед Майданом, коли Яценюк виступав, казав, що відкритикував уряд Азарова за підвищення ціни на газ і вимагав прив'язати його до, його ціну до вартості власного видобутку.
Угу.
Так ось Гройсман теж фактично на хвилі критики Яценюка натякав на те, що от він прийде і покаже, як треба працювати. І фактично натяк був на те, що він покаже якусь ефективну роботу, і е, те, що робив Яценюк, це буде у минулому. Але ми бачимо, що як тільки прийшов, очолив уряд, ось, то фактично Гройсман став не тільки продовжувачем політики Яценюка, а й ще й прискорив цю роботу. Тарифи, от зараз останнє рішення знову про чергове підняття різке тарифів. І взагалі ми бачимо, що той пакет законодавчих пропозицій, які урядом Гройсмана вноситься, фактично це розпродаж України в роздріб. Ось і е, такі Гройсмани е, фактично, ну, доводять українців до повного зубожіння. Е, в цьому вже немає жодних сумнівів. І е, вже навіть оцих, цей короткий час е, на посаді, в принципі, оптимізму е, ну, ніякого не викликає. І тому я не виключаю, дійсно, що українці все-таки е, піднімуться за свої права і е, будуть вимагати, е, ну, щоб не, ну, не було продовжено такої антиукраїнської політики, як ми бачимо останні два роки. Ось на європейських гаслах фактично геноцид українського народу проводиться.
Процес децентралізації сьогодні відбувається у різних сферах – земельній сфері, медицині та освіті. От чи є позитивні результати в цьому напрямку в нашій області?
Можливо, вони би і мали бути, ці позитивні результати, але, на жаль, в око впадають поки що саме негативні результати. Якщо ви говорите про медицину, то це скорочення фінансування лікарських закладів, особливо на селі, там, де цього найбільше потребує населення, де низький рівень доходів. І, власне, от там якраз, там, де тонко, там і рветься, там ця так звана централізація якраз і, ну, діє просто як скорочення. Ось, що стосується повноважень, скажімо, в земельній сфері, то дійсно таке щось задеклароване, але на практиці ми бачимо, і житомиряни всі є свідками того, що відбувається з землею. Присилають керівників Держземагентства області з Києва чи з Одеси, невідомих громаді людей, З завданням абсолютно конкретним, це виділення земельних ділянок, керується в ручному режимі це з Києва, тому децентралізацію це не назвеш.
Земельних ділянок, так.
Це, скоріше, узурпація, направлена на визискування, на, на заволодіння е, природними багатствами українців. Власне, цей уряд е, Гройсмана це робить. Е, що стосується децентралізації, ну, в якій сфері?
В освіті.
В освіті е, те ж саме. Ну, е, наприклад, на прикладі Житомира, що ми бачимо, що е, місту Житомиру запропонували е, фактично самостійно фінансувати профтехучилище, профтехосвіту. Величезна кількість закладів, е, де діти з усієї області навчаються, але держава припинила фінансування і просто сказала, ну от вони у вас на території знаходяться, фінансуйте. Ну це теж не децентралізація, це теж е, е, просто е, припинення фінансування, це так можна назвати. І тоді на громаду е, міста такі невластиві її функції просто скинули, знаєте, за залишковим принципом. Я не думаю, що це реформа, я не думаю, що тут хтось добре думав про це, це просто скорочення бюджетних видатків.
От щодо соціального захисту учасників АТО. Сьогодні трапляються ще такі випадки, коли військовослужбовці із зони АТО не мають пільги на проїзд. Є такі випадки от в нашому місті. От що їм робити, на вашу думку? І коли от нарешті запрацює цей закон про пільговий проїзд?
Я не бачу відповідей на це питання, якихось ефективних механізмів фінансування. Тому, ну, хочу що сказати, хочу звернутися просто до наших перевізників, насамперед приватних, тому що це більше їх стосується. Якщо ви бачите людину в формі, яка захищає нашу країну, просто проявіть свій громадянський обов'язок, проявіть свій патріотизм і не беріть кошти з учасників бойових дій, з тих, хто захищає нашу країну на Сході, тому що ну, батьківщину треба захищати.
Порядність.
Держава, зрозуміло, що не може там якимось на високому рівні оплачувати цю роботу, цю службу. От, то хоча б ми повинні, так як це в нормальних країнах, кожен на своєму місці допомагати. Якщо ти не допомагаєш Збройним силам, то хоч допоможи на місці, в тому тій самій маршрутці, побачив воїна, сам запропонуй, не чекай, поки тебе попросять.
Сьогодні ветеранів УПА в місті Житомирі не так багато. От двійко з них хочуть вступити в вашу, вашу політичну силу. От як ви до цього ставитеся?
Ну, як ми ставимося? Ми абсолютно дуже позитивно до цього ставимося, і сьогодні у нас будуть збори нашого, нашої обласної організації. Ми в урочистій обстановці хочемо вручити упівцям, нашим героям, житомирянам, які, ну, вже скільки десятиліть тому боролися, захищали Україну.
Угу.
От, фактично, завдяки їм Україна сьогодні відбулася як незалежна країна, як незалежна держава. Це люди, яких одиниці лишилися, але які пройшли вкрай тяжкий життєвий шлях. Тобто, як правило, вони були ще підлітками, молодими людьми, коли пішли зі зброєю в руках боротися проти окупантів, воювали як проти німців, так і проти ен ка ве де. Власне кажучи, більшість із них загинула, а ті, хто вижив, потрапив в табори і десятиліттями ще відбували покарання на півночі в засланні. Дуже багато і там загинуло, і лише от одиниці повернулися в Україну. І після цього ще десятками років були в забутті, в приниженні, їхні родини переслідувалися як родини ворогів народу. Уявіть собі е, трагедію і е, силу цих людей, які це все пережили, залишалися патріотами, е, боролися і наприкінці вісімдесятих підняли український прапор і стали одним із першим, з перших, хто е, допоміг Україні тоді відновити свою незалежність. І зараз вони, е, хоч уже старенькі, хоч уже м, немає тої життєвої сили і енергії, але от прийшли в, в свободу і побачили в свободі якраз ту політичну силу, ідеали якої вони відстоювали, і все їхнє життя пройшло під, ну, цими ідеалами. І, власне кажучи, для, ну, для мене це особисто це велике визнання, що ці мужні люди все-таки вирішили вступити у Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тому от сьогодні ми в урочистій обстановці будемо вручати їм партійні е, значки і партійні квитки.
Ваша політична сила є ініціатором перейменування вулиць, так? От у рамках закону декомунізації. Як цей процес проходить в нашому місті?
О, ви знаєте, дуже добре проходить цей процес. І я, в принципі, і прогнозував, коли мені говорили, що ось як вулиця Степана Бандери в Житомирі. Мені вчора прислали фотографію з Торонто, з Монреалю, це Канада, де українці у власному районі, ну, в районі, який називається Український, у них є українські вулиці. Там є вулиця Шевченка, центральна вулиця, одна з найбільших вулиць Монреалю. Так? Це ми добиваємося українці на чужбині. А у нас в Україні донедавна більшість вулиць, центральних вулиць носили назви катів українського народу. Тих, хто розстрілював, тих, хто голодомор робив, тих, хто організовував табори, тих, хто знищував все українське. До цього часу в незалежній Україні вулиці, в тому числі нашого рідного Житомира, були названі на честь цих катів.
І ця справедливість мала колись прийти. І нарешті вона є. І в усій області всі наші партійні організації активно приймали участь і в містах, і в районних центрах, і домоглися до того, що все-таки тепер вулиці українських міст і сіл будуть носити імена українських героїв, ті, які за цю країну боролися. Це ж прекрасно і це природньо. Так є в кожній нації, яка вважає себе вільною, а не є окупованою. От ми нарешті на вже, бачите, скільки років незалежності, тільки зараз скидаємо цю е, таку пелену з очей і дивимося на речі е, як вільна нація.
десятого червня відбулася акція пам'яті Олега Ольжича, котрий загинув десятого червня тільки тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Так? От депутат міської ради Олег Черняхович збирає підписи, аби Олег Ольжич став почесним громадянином міста Житомира. От як ви до цього ставитеся?
Е, хочу сказати ще про Ольжича. Ну, багато знаю, у нас вже є і вулиця Ольжича, і, слава Богу, бібліотека обласна названа іменем Олега Ольжича. Це видатний наш житомирянин, один із тих, хто прославив Житомир на весь світ. Тому що про нього знають і в Канаді, і в Австралії, і в Сполучених Штатах, і в Франції, і в Німеччині українці по всьому світу. Але житомиряни мало знають про свого видатного земляка. А він, крім того, що він поет, поет, український революційний поет, тобто він якраз стояв на тих позиціях, на яких сьогодні добровольці, які захищають Україну, стоять, власне, на тих позиціях, на яких Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди стояла. Він прагнув у той час, уявіть собі, це тридцяті роки двадцятого століття, коли Україна була роздерта між чотирма окупантами. Радянський Союз, Польща по Новоград-Волинський, Румунія і Закарпаття було окуповане Угорщиною. І, власне, шансів не було, ну, як на погляд звичайної людини, побороти чотирьох цих окупантів. Але оці молоді люди, їм було по двадцять-тридцять років, покоління Ольжича, покоління Степана Бандери, молоді ідеалісти, вони створили підпільну організацію, до якої належав, до речі, Олег Ольжич. Він був заступником голови проводу Організації українських націоналістів, які не просто постановили собі, що Україна буде незалежною, а й дуже багато для цього зробили. Вони створили підпільну мережу, яка охопила усе українське суспільство.
І е, підняли боротьбу спочатку на Західній Україні проти польської окупації, а з початком е, війни між Радянським Союзом і Німеччиною, між двома колишніми союзниками Гітлером і Сталіном, підняли боротьбу і е, на центральній і східній Україні. І, власне, в Житомирі якраз у сорок першому році е, Житомир став центром такої боротьби. Сюди приїхав Олег Ольжич, сюди приїхали ще два наших відомих земляка Омелян Сеник, Микола Сціборський, які загинули, на жаль, в сорок першому році. На вулицях Житомира їх поховано на подвір'ї Преображенського собору. От, власне, вони творили тут українське життя, підняли українські прапори над міськрадами, над сільрадами, над школами. Фактично роздали землю, та, яка була в колгоспах у людей, коли забрали і конфіскували, віддали це людям і почали нове українське життя під час, під час німецької окупації. Але, звичайно, першими німці почали репресії проти бандерівців. Степан Бандера був кинутий в концтабір німецький Заксенгаузен, а більшість членів ОУН Бандери була, була розстріляна в ті часи. І пізніше репресії німців були і до ОУН Мельника, до якої належав Ольжич. Він був схоплений гестапо і загинув фактично в катівні гестапо. Власне кажучи, ну і зараз ці імена повертаються, не тільки їхні вірші, а ці вірші – це як про сьогодення. Те, що він писав, він закликав до боротьби безкомпромісної, до волі на своїй Богом даній землі. Але він ще й був практиком, він був підпільником. І зараз ми працюємо над тим, щоб у нас в Житомирі постав пам'ятник Олегу Ольжичу. Уже є місце, уже є проведений конкурс.
Ви можете сказати, де це буде?
Це буде там цей сквер, де колись стояв пам'ятник Пархоменку. Ось цей сквер, він буде повністю реконструйований, був в сучасний вид у нього буде. І там, власне кажучи, буде не з, не з боку, не з краю, так як зліва стояв пам'ятник Пархоменка, а по центру буде гарний пам'ятник. Я сподіваюся, що він сподобається всім житомирянам. Ми зараз працюємо разом з, з житомирськими скульпторами.
Є проект?
Над цим є проєкт, який скоро буде представлений вже на суд громадськості. Ось, і «Свобода» виступила ініціатором цього, і я особисто теж і свої власні кошти на це, і наша організація виділяє для того, щоб Це не просто був пам'ятник видатному земляку, а ще й окраса нашого міста.
Ну от, а що треба зробити і скільки треба зібрати документів і яких, от щоб дійсно Олег Ольжич був почесним громадянином міста Житомира?
А, ну, по-перше, для цього треба воля наших депутатів. Я думаю, що така воля буде, тому що це дійсно непересічна людина, людина високоосвічена, який закінчував після нашої Житомирської гімназії, де зараз знаходиться університет наш. Він закінчив, він мав, отримав ще західну освіту. Людина широких поглядів, ось, і, власне, людина, ну, на яку має зараз молодь рівнятися, тим більше, що він і загинув молодим, і залишився в нашій пам'яті молодим. Я думаю, що е, таке рішення міської ради буде, і що ми будемо мати Ольжича як видатного нашого громадянина.
Почесного громадянина міста Житомира. Так. чотирнадцятого червня в місті Житомирі також відбувся вечір пам'яті від дня народження політичного діяча Євгена Коновальця. Так от, що дають такі зустрічі? Там було багато молоді і людей старшого віку, на вашу думку.
Ви знаєте, я вчора е, якраз у нас була дискусія про е, Київ часів українського, української революції національної вісімнадцятого року, коли Київ став центром українського життя, і, власне, ті процеси національно-визвольні призвели до проголошення незалежності, утворення Української Народної Республіки. І, власне, пам'ятаєте, що Українська Народна Республіка, на неї був напад більшовиків. Ну, Ленін послав туди полчища Муравйова, які захопили Київ, влаштували різанину, п'ять тисяч людей там було вбито. І після цього Київ звільняли українці, власне кажучи, звільняли війська директорії. І основним підрозділом тоді січових стрільців, які приїхали з Західної України на допомогу Симону Петлюрі, якраз був молодий Євген Коновалець. Ось тоді ще, ну, юний Євген Коновалець, власне кажучи, він став, і його січові стрільці були якраз таким ядром захисту Києва тоді від більшовицької навали. Ось, і хоча тоді українці програли свої визвольні змагання в вісімнадцятому-двадцять першому роках, але оці люди, такі як Коновалець, вони продовжували боротьбу на Західній Україні, у, в еміграції, в Чехії, в на території Німеччини, продовжували боротьбу, збирали сили і створили наприкінці двадцятих років українську військову організацію, яка потім переросла в ОУН. І, власне, очолив її якраз Євген Коновалець, той, хто захищав Київ в вісімнадцятому році. Він очолив спочатку УВО, пізніше ОУН, і був фактично флагманом боротьби. Ось уже пізніше з'явилися нові обличчя, як Степан Бандера, більш молодший. А Євген Коновалець якраз був, очолював боротьбу в тридцятих роках. І, власне, таких, як Євген Коновалець, найбільше боявся, боялася Росія. Російські спецслужби організували замах на нього. В Роттердамі у тридцять восьмому році він загинув від рук більшовицького агента. Ось. Так само, як пізніше знищували, знищили Степана Бандеру у п'ятдесят дев'ятому році в Мюнхені. Так само, як ця історія політичних вбивств тягнеться за Росією всі там триста років її існування. Власне кажучи, але ось такі люди, як Євген Коновалець, просто треба про них знати. І це роль людини в історії. Наприклад, якби зараз були люди, які масштабу Євгена Коновальця чи Степана Бандери очолювали українську державу, ми б мали зовсім іншу історію. Ми б зараз не перебували в таких ганебних, ганебній ситуації Мінських угод, ми би не захищались від агресії, а ми би ну, змогли консолідувати націю і дати відсіч окупанту і розвиватися як нормальна, сильна держава європейська. Ну, тому нам треба знати оці моменти з історії, ось, для того, щоб сьогодні приймати рішення. В тому числі такі, про які ми говорили на початку нашої передачі.
Так, я вам дякую за зустріч і бажаю вам успіху. Хай всі плани, все, що ви задумали, здійсниться.
Дякую вам. Дякую, успіхів.
Сидір Кізін, депутат Житомирської обласної ради, був гостем сьогоднішнього ефіру. Це була програма «Актуально». В студії працювала Анжеліка Нестерчук. До побачення.